Всім привіт! З вами Данило, і нині я буду знімати всіх моїх однокласників, які тільки є. Це Зереф, це Люда, в неї є канал на Ютубі Людмила Геймс, обов'язково подивіться, хоча в неї тільки одне відео.
Люда!
Це Бернс. Це Стьопа, найкращий друг. Є. Там сидить Ваня. Там то взагалі скупчення дівчат, там сидить на парті Смась Андріана, Некрасова Олена, Буба і там всі інші, там дуже багато. Ну, в моєму класі загалом 24 тільки учня. Але не забудь, але ми займаємо вже. Ми три рази зайняли перше місце з футболу зі всіх класів. А, Б, В. Ми шостий А.
Покажи ці.
Всім бувайте, всім па-па. Але перед тим я вам покажу наші грамоти, які тільки є. Раз за перше місце.
Це наші типа перемоги. З вами був Данило Юрчишин.
А це
До побачення.
з вами був Данило, всім бувайте, всім па-па.